А ще хотіла сказати щодо плечей. Дехто каже, що чим більше плечі, тим швидше ціна ліквідації. З одного боку так, а з іншого боку, якщо у вас правильно розрахована позиція, то ваш е, втрати, ваш стоп-лосс може бути все одно один відсоток від депозиту, хоч у вас е, десяті плечі, хоч у вас соті плечі, хоч двохсоті плечі, будь-які плечі, але ваша задача зайти рівно такою маржою, щоб ваш збиток був не більше, ніж один або два відсотки від депозиту. Тобто ми прийшли знову ж таки к тому, що треба розраховувати свою позицію, звичайний математичний розрахунок. Ви можете використовувати або TradingView, або якусь електронну Excel-табличку, яка вам буде розраховувати оту кількість U S D T або кількість монет, з якою вам потрібно зайти, щоб не втратити саме той відсоток від депозиту, який ви собі запланували. То плечі все ж таки не мають жодного значення, абсолютно. Там буде різниця лише в маржі. Ви можете зайти, наприклад, на сто доларів з десятими плечима або на десять доларів з сотими плечима. При тому кількість монет у вас буде абсолютно однакова. Єдина різниця при цьому, при цьому буде лише в тому, скільки маржі ви своєї задіяли, або це у вас буде невеличкий відсоток від депозиту, але втрата у вас все одно буде однакова. Наприклад, там, якщо ви заходите на десять доларів, це лише, наприклад, там два долари або п'ять доларів. Все, все. Хоч, хоч на сто доларів зайшли, у вас буде збиток п'ять доларів, хоч на десять доларів зайшли, у вас буде, буде збиток п'ять доларів.